Кросфіт, він використовується і діє в багатьох арміях світу. І це не тільки армійський вид спорту, це вид спорту загальний для різних верств населення. Але є окремо йде як і армійський кросфіт. Він в себе включає багаторазове повторення одних і тих же вправ, які виробляють силу, швидкість і виносливість. Чому кросфіт? Вибрали кросфіт із багатьох пропозицій, тому що це колективний, а війська в основному діють в складі підрозділів від групи і до підрозділу. А це якраз робота в колективі, це запорука і плече один одного, тому і було вибрано кросфіт. Також ми вивчили досвід, найбільш розвинений де кросфіт – це Сполучені Штати, Канада. І основу програми заклали якраз ті види, які включені у них. Якщо у нас ці змагання пройдуть і ми побачимо, що з них є ефективність, а це від малого, я вже наголошував, що ми почали проводити від маленького підрозділу, від групи, від взводу і закінчили оперативно-тактичними об'єднаннями. І оці 3 дня – це як фінал цих змагань Національної гвардії. Якщо вони покажуть і докажуть свою ефективність, то ми вже слідуючі змагання будемо проводити, в тому числі запрошувати іноземних наших партнерів, яких також даний вид спорту розвинений, щоб вони також приймали участь. Тут представлено команди з усієї України, від західного оперативно-тактичного об'єднання до східного, також і частини окремого підпорядкування командувача Національної гвардії. Тобто з усієї України, з усіх обласних центрів.
7. Руки за головой. 27. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Приймали участь в чотирьох видах, як можна сказати, силових упражнень. Ну, на мою думку, саме важче це остання вправа, бо дихалка вже збивається і військовослужбовець вже не може виконувати справно свої функції. Думаю, що у нас саме команда самих молодших, самих менших. Ну, думаю, ми достойний результат покажемо. Може, виборемо перше місце.
Терпеть! Терпеть! Терпеть!
Упражнений, которые направлены на развитие 10 качеств физических человека: сила, гибкость, выносливость, координация, ловкость.
Первый номер 41 раз.
И человек, когда тренируется с помощью методики кросфит, он задействует все эти качества и как бы постоянно он развивается. Вот и в чем интересный кросфит, и, наверное, он интересный для подготовки ребят как бы Национальной гвардии Украины, потому что им нужно не только быстро пробежать или проявить какую-то в одном качестве, а быть подготовленным к всему разному виду деятельности, которому ну, то есть случится на их пути.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! Первая перекладина левое направление. Допущен. Правое направление. Допущен. Внимательно судьи, номер и результат. Гири левая. Номер 40 повторений.
Мы еще не проводили в других силовых структурах.
11, 48 повторений.
Нацгвардия – это первая структура, в которой мы помогаем проводить вот такого рода соревнования, то есть за что как бы мы благодарны.
Правое направление жим. 52,
У нас было несколько вариантов для того, чтобы развивать это направление в Национальной гвардии Украины. Это ребята, которые будут участвовать, покажут хорошие результаты. Мы будем приглашать на свои мероприятия по кроссфиту. Может, кто-то будет участвовать на уровне Украины, регионов. Может, кто-то даже выйдет и будет представлять Украину от Национальной гвардии на Европе и мира, если будут хорошие результаты.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Но мы так смотрим по участникам, ребята, ну, соревнуются в пяти движениях только, но достаточно хорошие движения и не имея при этом всего того оборудования, которое имеем мы.
Стоп! Внимание, для судей информация.
То есть, может, кто-то с ребят, победителей, у нас будут призы, будет тренироваться в нас в клубе и может также покажет хороший результат.
Называем номер участника и его результат. Не забываем. Судья, первая перекладина, левая, допущен, так правая.